Чи підходить репітер Picocellink для мого оператора, щоб мобільний зв'язок був якісний?
Так, обладнання Picocellink повністю сумісне з усіма українськими мобільними операторами Kyivstar, Vodafone та LifeCell. Це означає, що незалежно від того, якою мережею ви користуєтесь, ваш репітер стабільно підсилюватиме як голосовий зв'язок, так і мобільний інтернет. Пристрої Picocellink працюють у всіх основних частотних діапазонах, які використовують оператори в Україні для 2G, 3G, 4G, LTE. Вам не потрібно турбуватись про сумісність таким чином. Вам не потрібно турбуватись про сумісність. Таким чином. Пристрої Picocellink працюють у всіх основних. Пристрої Picocellink працюють у всіх основних частотних діапазонах. Вам не потрібно турбуватись про сумісність. Таким чином ви отримуєте єдиний універсальний пристрій, який забезпечує стабільний зв'язок для всіх членів сім'ї чи співробітників, навіть якщо вони користуються різними операторами.